Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо робити огляд на Saiyang Марафон-3 Чемпіон з мікромотором SP1. В комплекті йде гарантійний талон, інструкція українською мовою, інструкція англійською мовою, ущільнювач пакування ми бачимо, наш улюблений блок фрезера Марафон-3 Чемпіон у білому кольорі, такий глянцевий, гарненький, як нам всім подобається. Також в комплекті йде підставка силіконова для мікромотору. В роботі стаціонарно це дуже зручно. В комплекті у нас основний йде мікромотор, це SDE H35SP1. Вона цікава для нас сьогодні буде в огляді. Також йдуть ключі в цій цікавій коробочці. SDE H35SP1 це в нас сьогодні буде на огляді. Та розповімо про переваги саме цього мікромотору в комплекті Марафон-3 Чемпіон. Та порівняємо з H37L1, найпопулярнішою ручкою в комплектах. Так чим же привернула увагу саме SP1 для майстрів манікюру? Це, по-перше, шпиндельна частина, котра довша за мікромотор H37L1, ми бачимо це зараз. Додатково можемо вам порекомендувати саме SP1 за те, що можна взятись в шпіндельній частині за металеву цю накладку і можна ближче тримати саме фрезер, і ми побачимо, що нічого туди не намотається, тому що тут рухливі частини вони відкритого типу, а на SP1 вони закритого типу. Із переваг SP1 в нашому мікромоторі йде захищений шпіндель, котрий при падіннях також не можна пошкодити. А ця основна частина в нас йде металева та при падінні нічого не пошкодиться. Саме цанговий вузол буде цілим, лише буде зміщення по мікромотору, а саме його роторній частині. Також додаткова перевага SP1 над H37L1 – це те, що ви збережете свій мікромотор від неправильних, кривих та коротких фрез китайського виробництва. Саме ці фрези не можуть бути зафіксовані в мікромоторі та будуть тертись об кожух металевої частини. Даний мікромотор буде дешевший в обслуговуванні, простіший в обслуговуванні та збереже ваші кошти, час та нерви в роботі. По характеристикам L1 ручка та SP1 вони однакові по крутящому моменту, по оборотах, по конструктивній частині підшипників та роторної частини. Тому ми рекомендуємо SP1 для усіх майстрів, котрі хочуть придбати собі нову ручку фрезера.